Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Гуманітарну допомогу та техніку для підопічних підрозділів Збройних сил України на Сході збирають від початку війни вінницькі волонтери, зокрема учасники громадської організації «Ведені серцем». Про волонтерство вінничан, підтримку учасників бойових дій, їхніх родин, а також сімей загиблих героїв України говоримо сьогодні в ефірі. Гостя студії – голова Вінницької громадської організації «Ведені серцем» Юлія Щербань. Вітаю, Юлю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Як давно ви волонтерите?
Волонтерство прийшло в моє життя. Взагалі слово волонтер, я дізналась про таке і потім почала для себе вивчати, що це. Це, само собою, з 2014 року я знаю, що це. На той час я була молодою мамою, яка кормить свою новонароджену дитину. Але так як я мала освіту вже історика, і я щаслива від того, що мої викладачі вже на той час мали можливість нормальну історію викладати, які вони відкривали ті архіви і приходили до нас на лекції знову відкритими фактами. Це було надзвичайно, і воно в 2014 році дало великий результат в мені, ну, то зерно, яке вони посіяли, що це було неможливо дивитись, що відбувається, і нічого не робити. І таким чином ти хотів себе знайти, якось бути корисним, хоч якось для своєї країни. Тим паче, я її любила з дитинства. Прабабуся моя мені багато чого розповідала і передавала традиційне. Мати дуже любила також в мене історію, і вона мені, якби, в принципі, привила ту любов. Вчителі моєї історії також адекватно її мені підносили, і це було дуже важливо. А коли почались ці всі страшні речі, які в нас відбуваються ще з 2014 року, навіть не так, з листопада місяця 13-го, так.
Так, з Майдану.
Так, ось.
З Євромайдану.
І ти розумієш, що щось не те, щось не так. І ти тут же ж тебе щастя маленьке народилось, тут же ж треба це, і це ти, ну, воно розривало дуже, і це таким було великим поштовхом робити щось. Що я мала робити, як я якби зв'язана?
Новоспечена матуся.
Так, а все починалося з чистки і обробки продуктів на борщі нашим хлопцям. Ну, це якби, ну, це таке якби, те, що я розумію, що я все вкладала, що багато часу на це йшло, це кропітка така робота була, але це та була можливість, що можна. Ну, приходили, допомагали, щось там, ну, більше фізично, тому що якби фінансову допомогу я не могла допомогти, а от своїми руками багато чого.
Хоча б чимось. І це дуже багато було. Як було створено вашу громадську організацію «Ведені серцем»?
Громадську організацію «Ведені серцем» створено в 2020 році. Але до цього, як ви знаєте, що я давно не байдужа всьому, що було.
Угу.
Поштовхом було мені те, що я на той час вже завершила свою службу військову. В мене залишило...
Тобто ви також служили. Для наших слухачів наша Юлія Щербань не раз була в нас в ефірах, розказувала свою історію, але для тих, хто вперше слухає нас і дивиться на YouTube-каналі Суспільне Вінниця, Юлія Щербань також розкажіть, ви служили так на передовій?
Так. Так, волонтерство, потім нова освіта психолога, потім праця в Збройних силах, потім розуміння того, що потрібен досвід. Я прийняла рішення для себе підписати контракт і вирушити з хлопцями виконувати бойові завдання.
Тобто ви були на передовій?
Так, на той час мій підрозділ один із небагатьох в Україні на той час, і на сьогодні також таких не так багато, і вони виконували завдання за призначенням саме в зоні бойових дій на території Донецької, Луганської області.
Угу.
Отримала той досвід, завершила службу, закінчився контракт, завершила службу і зрозуміла, що крім того, що в мене до служби було вже багато підопічних, знайомих, якогось свого людського досвіду, в мене з'явився ще цілий батальйон своїх сестер і побратимів.
Побратимів, посестри.
Так. І в мене вже був досвід спілкування з пораненими, загинувшими родинами, і я розуміла, що вони взагалі в мене такі от, нічийні, <laughs> зовсім такі саменькі. І я взяла на себе таку відповідальність створити таку громадську організацію «Ведені серцем». Чому «Ведені серцем»? Тому що взагалі-то цей вислів, він повний, звучить таким чином: «Ведені серцем, керовані розумом». Він належить Анатолію Лупиносу, це засновником такої організації, як УНАУНСО. Я мала честь служити з його синами обома. І така там ідеологія у нас в колективі була доволі правильна, і ми багато про це розмовляли. І я розуміла, що якщо я його так назву, то хто би де не був, розумів, що якщо ведені серцем, ага, знаєш продовження, значить ти свій. Якби це вже як апріорі ти розумієш, що десь тут свої. Але на сьогоднішній день такі реалії, що під час повномасштабного вторгнення я, звичайно ж, 24 лютого була в строю і також несла службу у нашій територіальній обороні 120-й. Безпосередньо тисячі людей проходили просто, приймались, потім організовувалася служба, потім Багато-багато-багато різних історій. Приходили люди як з досвідом, так і без. Більшість без досвіду. На жаль, вони прокинулись тільки 24 лютого. Я вважаю, що, ну, моя особиста думка, що якби ця кількість добровольців, які прийшли 24 числа 22 року в лютому місяці, якби вони хоч трошки прокинулись раніше,
Мали досвід якийсь.
хоч трошки, да, а в нас би не було 24 лютого, я впевнена в цьому 100%. Було повномасштабне, але не було б таким. Ну, маємо, що маємо, беремо з того, що ми зараз є, і робимо.
Скільки у вас учасників вашої громадської організації?
На жаль, точні цифри я вам сказати не можу.
Ну, приблизно.
Ну, офіційно у нас при створенні було більше 300, потім у нас різні пертурбації. На сьогоднішній день же ж в мене входять ще ж і мої побратими зі 120-ки. Деякі побратими, що з батальйону, що зі 120-ки, вони також розійшлися по іншим підрозділам. Тобто конкретно сказати число, цифру я не можу. Тим паче, що в нас є і загинувші учасники, і є, які попали у полон.
Розкажіть більше про ваше волонтерство, Юлю. Чим саме, як саме ви допомагаєте?
Ну, найбільша потреба завжди постійно вона залишається. Це техніка наша, яка ламається, яка виходить з ладу, яку ми допомагаємо доставляти. Ну, мало-помалу допомагаємо з оформленням документів. Часто допомагаю ховати наших хлопців, з родинами працюю.
Як психолог з родинами, так?
Ні, як друг.
Як друг. Угу.
Тому що, ну, психолог – це вже потім така велика масштабна робота, а я їх вже знаю. Ну, ви розумієте, да? Психолог має бути не зв'язаний, а я вже морально зв'язана з цими людьми.
Не, так, не зв'язаний.
Я просто як намагаюся підтримати, дещо знаю, де куди підійти, де кудись.
Які документи оформити, звернутися куди?
Які документи, само собою, да, коли ж перше це, коли, ну, знаєте, коли загинув, то перші сутки вони найстрашніші і найважливіші. Ти в цей час вибираєш місце, коли, куди, навіть такі елементарні речі, да, організаційні ці самі перші речі, а потім вже ж сидиш, обдумуєш, а можна, потрібно було так, а можливо так.
Організаційні.
Ну, тобто, але вже є якийсь такий напрацьований досвід, ну, вже з багатьох років, ще й навіть до повномасштабного вторгнення, що намагаєшся порадити, як краще, і таким чином. Ну, допомагаємо, звичайно, у нас є хлопців поранених просто дуже багато. Намагаємося підтримувати родини наших побратимів, які потрапили у полон. У нас є досвід і з Азовсталі, і наші Луган, ну, на багатьох напрямках, тому що повномасштабне вторгнення наших, ну, моїх побратимів застало по всій території України. На жаль, в мене дуже багато є загинувших хлопців, які Для мене кожен з них герой України.
Ну, звичайно, я особисто тим більше знала їх.
І те, що ми, будучи і на службі, і після того, як ми спілкувалися і спілкуємося, ми говорили про роботу з нашою молоддю. На жаль, воно було не зроблене. І на сьогоднішній день, я вважаю, дуже багато є потреб в цьому. Воно здійснилося. У мене був такий побратим Діма Глобус. Він застав повномасштабне вторгнення в Сумах. І він залишився там в окупації. Він розумів, що відбувається. Він попередньо організував рух опору зі своїх побратимів, знайомих, ветеранів, і вони дуже активно допомагали нашим захисникам, передавали інформацію. Будучи, вони свідомо залишались в рухі, партизани, так.
Тобто партизани. Так.
Ну і потім їх оцінили достойно, звичайно, але, на жаль, він загинув, загинуло ще декілька його товаришів. Ми дуже багато втрачаємо таких професійних кадрів. А заміну ми готуємо дуже, дуже, дуже мало, дуже довго. Хоча це можливо робити якісніше, швидше. Тим паче, поки є ще можливість, наша молодь, вона активна, вона хоче, але нема як. Точечні такі моменти, які зараз відбуваються, цього занадто мало. На сьогоднішній день у нас є субвенції від держави для, наприклад, освітян на предмет захисту країни. Але є момент. Предмет захисту країни викладається у школі в 10-11 класі. Розумієте, з 9 класу в 10-11 переходить, ну, як мінімум половина.
Так. Тим більше велике місто є, куди вступити.
Не тільки місто, я говорю про абсолютно навіть про всю Україну.
Взагалі. Угу.
Питання викладання предмету захисту країни в потенційних наших захисниках, яких зараз 90% на фронті гине. Саме випускників профтехосвіти, коледжів, да? Ну, не всі пішли в університети, не кожному електрику потрібна вища освіта, не кожному сантехніку вона потрібна, але він може якісно робити свою роботу.
Так. Так.
І на оці предмети, вони також в них ідуть в цих навчальних закладах, але настільки воно недооцінене, недофінансовано, взагалі кинуте на призволяще, що я вважаю, що це таке велике питання, яке потрібно піднімати, ну, як мінімум на нашому обласному рівні, тому що Я знаю, що є субвенції, ну, але це все школи. Ну, зрозумійте, школи, 10-11 клас, дитина йде і ну, по-любому вона розуміє, що вона буде йти на вищий навчальний заклад.
Так.
Це далі офіцери. Солдатом треба комусь бути. Грамотним солдатом. Це біда, насправді.
Юля, ви часто спілкуєтеся з нашими хлопцями на Сході, хлопцями, дівчатами. Які настрої зараз? Чого найбільше потребують? Ви вже сказали за техніку, що ще?
Техніка, само собою, тут без варіантів, вона, ну, просто це такий розхідник. Ну і, звичайно, вони потребують наших нових технологій. FPV. І там є дуже багато. В нас насправді держава геніальних людей, <laughs> які з нічого роблять просто величезні геніальні речі. Наприклад, ті самі цукорки, так, ну, вони, звичайно, специфічна штука, не на кожному напрямку її потрібно, але є потреба в них, вони, до речі, допомагають. Вони невеличкі, але вони також, ну, потрібно ж кошти вкладати, да, ну, в елементарні.
Розкажіть так в кількох словах, що це таке для наших хлопців?
Це така штучка невеличка, яка допомагає, вона дає сигнал, коли летить безпілотний комплекс якийсь. Воно не каже твій, чужий і ще інше.
Угу.
Воно допомагає, вона подає сигнал, в людини є можливість, навіть якщо твій, але все одно десь бути на поготові і десь сприйняти якусь там позицію захисту або глибше в окоп влізти, це є в тебе можливість декілька секунд, вони багато чого вартують саме в таких умовах.
Бути на поготові.
Системи репів, бепів, ну, глушилки, да, по народному.
По-простому.
Ті, що перебивають сигнали. Ну, це такі необхідні абсолютно речі. І плюс ще багато таких безпілотників, але, ну, колісних.
Угу.
Також дуже, дуже корисні речі. Зараз звернула на неї уваги. Знаю, що буде техніка, техніка, техніка.
Тобто, власне, техніка, таке забезпечення.
Так, і ну, воно потребує і на нього потрібно коштів. Але все в нашій країні починалось тільки з волонтерства. Перший FPV-дрон зібраний волонтерами, десь там в якомусь гаражі на колінці. Сьогодні це майже масове виробництво. Слава Богу, дай Боже, щоб в більших темпах. Але зрозумійте, воно також має, як в інтернеті, воно має, ну, таку тенденцію бути вже застарілим.
Оновлюватись. Потрібно оновлювати.
Воно повинно оновлюватись, так, це постійний такий безперервний процес.
Процес. Прогрес. Юлю, наскільки сьогодні люди готові долучатись до волонтерства?
Я для себе звернула увагу, що більше до волонтерства намагаються залучитись молодь і доволі старше покоління. Тому що, ну, можливо, це через те, що покоління молодь дорослі більше, можливо, на фронті, які, ну, якби вони вже займаються цією справою.
Свідомі,
А молодь, яка росте, розвивається і бачить, що відбувається, особливо діти, ну, я в захваті взагалі від наших дітей, які вони сильні, які вони цікаві, які вони роблять цікаві висновки.
патріотичні.
Так що, ну, і дорослі люди, які пережили оцей Совєтський Союз, я масово бачу, як вони зовсім не скучають за ковбасою по 2,20, які як бджілочки складають і збирають, і в'яжуть, і все. Ну, це от ось так.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про волонтерство Вінницької громадської організації «Ведені серцем», підтримку учасників бойових дій, їхніх родин, а також сімей загиблих героїв України. Дякую гості студії, голові Вінницької громадської організації «Ведені серцем» Юлії Щербань. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео. Поширюйте, ставте вподобайки. Залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини, бережіть себе, разом до перемоги.